Яким буде серпень 24-го року для представників знаку Діва? Головна подія місяця. Ви будете дуже активні. І головною подією буде реалізація якогось вашого плану, який ви давно мріяли реалізувати. Особисте життя. Ну, у вас є якась втома від стосунків, є якесь накопичення непорозумінь в парі, але є шанс це все вирішити. Робота. Повсякденність, ви виконуєте свої обов'язки, все стабільно, без коливань. Фінанси. А от в фінансах це, напевно, найкраща карта, яка може випасти на фінанси. І є шанс покращити фінансове становище. Однозначно буде шанс. Головне його побачити і скористатися цим шансом. І карта порада на серпень для дів. Ви знаєте, ваша емоційність та емпатичність іноді заважає вам. І ваша така, от, то, що ви така людина вибухова. Можливо, намагайтесь свої емоції контролювати або направляти у цю вашу чутливість і у цю вашу занадто емпатію в якесь таке русло раціональне.